Вітаю учасників цьогорічного культурно-спортивного марафону «Діємо для здоров'я». У цьому сезоні пропоную тобі поринути у світ помпонів, закличок та стантів. Тож знайомся з черлідингом. Пригадуй, ми з ним вже працювали декілька сезонів тому. Спорт, який успішно в собі поєднує видовищне шоу, акробатику, гімнастику і, звичайно, танці. Поїхали! Ну що ж, познайомимося з базовими позиціями рук. Ready. Руки на поясі, лікті в сторони. Ready. High touchdown. Руки випрямлені, плечі опущені. Low touchdown. Руки опущені вниз, не торкаються тіла. Далі відтворюємо літеру V. High V, low V. High V, low V. High V, low V. Bow and arrow. Лук та стріли. Панч. Таблтоп. Руки схрещені перед грудьми, лікті вниз. Відтворюємо літеру T. Руки в сторони, трішечки дивляться вперед, на рівні плечей. T. Broken T. Далі відтворюємо літеру L. Діагональ. Літера К з поворотом корпусу вправо та вліво.
Тепер ти можеш вивчити всі ці базові рухи руками, вони не складні, виконуй їх не один раз, повторюй по декілька разів, щоб запам'ятати, натискай на паузу для правильного виконання вправи і запам'ятай, перш ніж виконувати будь-які фізичні навантаження, виконай елементарну розминку для того, щоб підготувати своє тіло до роботи. Отже, твоїм домашнім завданням буде скласти один або декілька чотири віршів, тобто закличку, вивчити всі ці базові рухи руками. Поєднай їх в танцювальну композицію. Ми з козацької колиски, в нас капулівська прописка. Тут живе козацький дух і міцний спортивний рух.